Вітання всім! Давно хотів зробити гребішок із деревини. Ну так, спробувати, як воно вийде. В принципі, з процесом трішечки так я розібрався. Одне єдине, що пилка в мене бере 3-мм пропил. Розмітив через 6 мм. Ну, плюс-мінус 0,5 мм, плюс ще пилятиме, можливо, кудись з'їде. Це раз. По-друге, з другого боку ще не розмічав, але, мабуть, я розмічу через 0,7 мм. Подивлюсь, що буде краще. Тому що ця робота виконується вперше. Ну, відповідно, хотілося б порівняти, побачити, що воно як виходить. Так, для розміточки можна використовувати любу лінієчку. Від краю, це в мене буде край, обрізатиметься, тому що тут негожа деревина, з цього боку така сама негожа. Відповідно, по прямой лінії відріжу. Залишаю я 1 сантиметр, ну, воно зріжеться, 3 мм, 7 мм буде на край. Так? І з цього боку, напевне, теж буде, давайте зразу 7 мм на край. Після цього розмічаю через 7. Сюди 7, і з цього боку 7 мм. Так, пробуємо 7 і тут 7. Ну, а тут серединка буде, до речі, теж виходить. Вийшло якнайкраще. Через 7 мм. Так, через 7 мм в мене буде пропил, пропил, пропил. 9 пропилів. Подивимося, скільки вийде зубчиків. Обмеження по пропилюванню десь отак поставлю. Так, з цього боку тут теж так же само.
Тут по мінімуму, скільки в мене мінімум тут був. Зараз глянемо. 10 мм виходить так, ну і сюди теж 10. Ну, тут подивимося, як воно буде. Можливо, щось так. Ось так попереднє для форсування думки. Можливо, так і залишиться. Так, тепер саме таке головне. Буду пиляти на торцовки. Так. Пиляє вона саме складне — це правильно зуміть розмітити, так? Ну, якщо взяти по ось цій, то треба якусь сюди проставочку поставити. Вона повинна бути однакової відстані. Ось, бачите, як гарно вийшло. Хай вже буде так, як є. Так, ну і стружки буде багато. Зразу надінемо для збирання стружки. Так, є для того, щоб правильно поцілити пилкою. А цю операцію можна зробити, звичайно, і ножівочкою, закріпивши у зажими якісь. Один мінус — це пропил буде не ідеально чистий, його доведеться потім напрацьовувати або надфілем, або наждачним папером, наждачним папером все рівно. А коли працюєш на торцовочки, так, то тут гарантія 99,9. Ну і швидше, звичайно.
Так, ну, якщо все нормально розмітив, мусить вийти. Так, з цього боку я вже лінії наділив. Ще раз кажу, це я пробую вперше. Якщо щось вийде, то попробуємо зробити якісь більш цікавіші варіанти. Оце в мене яблуня. Так, груша теж би підійшла б нормально. Кленок би підійшов, береза підійшла. Тобто всі породи дерев, які розсіяно судинні, тобто на торцях ми не бачимо судин, тобто отворів. Так, кільця є, вони всі йдуть, судини мікроскопічні, їх не видно, якщо взяти дуб чи ясен, ну, наприклад, оце в мене, ну, зріза тут немає, то на торцях будуть отвори, а отвори це означає, що може зламатися. Хоча, якщо підібрати навіть ясенову породу, якщо ось в даному випадку кільця стоять поруч один біля одного, це означає, що цей ясен ріс з мінімальною кількістю вологи. Ось отут ось деякі роки взагалі ось раз, два, два підряд, три, далі пішло нормально. Роки, де вологи було мінімально. Тобто, в принципі, можна було б і цю заготовку використати, але вона в мене йде для других потреб. Так, давайте пробуємо, подивимося, що з цього вийде. Так, прорізає більше, чим треба, але ну, для першого разу поз'їжджав. Тут ось нормально, тут центральні такі повинні були бути. Оці ось отут.
Так, що ми можемо зробити? Так, нічого ми тут робити не будемо, хай як є, так як і є. Так, то вже подалі подивлюсь, як ці зубчики привести до ладу. Ну, поки залишається так. Відстань між ними. Оце в нас край, край. Отут, в принципі, можна обрізати. Давайте я обріжу його. Так, ну а середину трогати не будемо, так як є, так і як є. Так, хай. 6 мм між пропилами, в принципі, нормально. Одне, що треба чітко дотримуватись розмітки. Один єдиний ось оцей зубчик, ось він вийшов на міліметр тоньше. Ну, а так решта начебто нормально. Візуально, принаймні, кажеться, що однакові. Так, ось і все. Ну і, власне кажучи, треба придумати, чим завершить, чи як завершить дані гребінчики, заколки. Відстань. Та десь так візьмемо. Знову ж таки, можна симетрично, можна асиметрично. Сіка 35, так, тобто ось це.
Звичайно, було б краще, мабуть, зробити шаблончик, так? Але раз вже імпровізувати почав з самого початку, то так і закінчимо. Принаймні симетричності оцього різу вже на шліфувальній машинці виведу. Так, хай так є. Так, ну і тут. Ну, тут, мабуть, з цього боку теж треба розмітити. Що ми беремо? 80, це у нас 40. Десь так відстань. Так, поки попередньо розмічаю і так, залишаю вірніше. Коли буду вишліфовувати вже, тоді зроблю симетричним. Так, ну, попередньо ось отакий.
Відхилення, звичайно, є від симетричності, тому що розмічалося не по шаблону, але на то є шліфувальна машинка. Оце ось один і це ось другий. Отут вийшло трішечки, пилка зрізала. Гадаю, що я отут зішліфую під ось оцей ось радіус тут більше виведу. Так що буде так. Залишаємося на каналі, продовжуємо дороблювати. Пройшли мої два гребішки шліфувальну обробку, повирівнював форму. А тут барабанчиком зараз гравіровочною машинкою пройдемо трішки. Не добрав, тут нормально. Крайки теж нормально. Так, на цій так же само ось тут треба пройти трішки. Тут зовнішній діаметр, зовнішній радіус нормально. Тут так же само, тут те ж саме. Одне питання постало, що зубчики в мене мають не вістря, а лопатку. Зараз попробую гравірувальною машинкою це все повибирати. Вийде, не вийде, мусить вийти. Зараз подивимося. Так. Для роботи в мене тут стояла, вірніш, фреза така. Зараз ми її міняємо на ось такий, мабуть, на маленький барабанчик. Так, подивимося зараз.
Це вже краще, я вам скажу, чим те, що було, хоч не ідеально, але вже з'явилась вістря. О, нормально. Так, все чітко. Ну, для того, щоб було вже взагалі все ідеально. Беремо так наждачечку із кожним зубцем і проганяємо. Всі волокна, які при шліфуванні завертались, а між зубчиками там не підлізеш. Ну і зовні так же само.
Так, ну що, допомогло? Допомогло. Ну що, один гребінчик вже готовий. Можна запускати виробництво. Звичайно, його теж можна допрацювати. Наприклад, взяти звичайний ніж, косячок, а ті всі вістря ще зробити гострішими. Ну а далі тут вже таке. Ну і, звичайно, оздоблення. Оздоблення можна просто покрити лаком. Можливо, декупаж сюди ляже. Потім теж лаком. Ну, десь так. Це такий гребінчик вийшов один. Стосовно другого, та же сама. Ну і ще такий варіант, заколка для волосся, гребінець, то вже як кому, можливо, просто для краси поставити, щоб він стояв. Оце один, а це другий. Власне, все. Дякую вам за перегляд. Залишаємося на каналі. Ось такі гребінчики можна зробити. Звичайно, це все можна зробити ручним інструментом, трішечки довше, трішки буде технологічний процес інший, але зробити можна. Дякую за вподобайку. Ще побачимося.